До ситуації на фронті далі звернемося. Він прийшов у військо іще до повномасштабного вторгнення. Музикант, йоги, майстер чайної церемонії, який відчув час діяти. Сергій Степанов, позивний «Мамай», військовослужбовець сто дванадцятої бригади, що воює з першого дня Великої війни. Про його шлях із піхоти до пілота дронів і плани на майбутнє дивіться далі.
Саме тіло воно боїться. Але потім з'являється лють, і ти просто йдеш і робиш цю роботу. Десь всередині я, я навіть хотів попасти саме в піхоту, тому що піхота – це саме, сама важка ноша у війську. Мене звати Степанов Сергій, мій позивний Мамай, і я командир екіпажа ударних дронів сто дванадцятої бригади.
Музика, йога та глибокі філософії чайної церемонії – такі захоплення Мамай мав до початку повномасштабного вторгнення.
У мене з дружиною власна чайна студія, і ми проводимо чайні школи, і у нас є магазин колекційного китайського чаю, який і зараз працює під час війни.
Рішення стати на захист країни визрівало у Сергія поступово після подій дві тисячі чотирнадцятого року. Усвідомлюючи необхідність бути готовим, він почав займатися бойовими мистецтвами.
Моя готовність десь визріла в п'ятнадцятому році, і в п'ятнадцятому році я пішов в воєнкомат і отримав першу повістку на шосту хвилю мобілізації, яку ще не оголосили. Ну, я чекав, коли оголосять, її так і не оголосили.
У дві тисячі двадцять першому році Сергій записався до лав тероборони Києва.
І на дев'яту ранку, двадцять четвертого лютого, я вже був в воєнкоматі і вже очікував розпоряджень. До цього у нас була підготовка декілька місяців. Я вже був зарахований до батальйону, сто двадцять восьмого батальйону.
Після звільнення Київщини його підрозділ був перекинутий на Харківський напрямок, де протягом чотирьох місяців тримав оборону. Згодом були ротації, служба у вогневій групі, де бійці Т Р О опановували протидію ворожим дронам «Камікадзе», а потім найважчий напрямок – оборона Бахмута.
Якраз тоді була така сама гаряча фаза. Крайні вулиці Бахмута ще тоді тримались, і ми якраз зайняли позиції на цих крайніх вулицях.
Саме на Бахмутському напрямку Мамай почав опановувати роботу з дронами і з піхоти перейшов до аеророзвідки.
Почав займатися розвідкою, керувати дроном, став оператором дрона першого. І на ротації вже почалась створюватись рота ударних Б П Л А в бригаді, і в яку я був вже долучений.
В аеророзвідки, ставши оператором, а згодом і командиром екіпажу ударних еф пі ві-дронів, Сергій повною мірою розкрив свій потенціал.
Це була новостворена рота. Наша інженерна складова почала створювати перші боєприпаси. І фактично мій екіпаж, він перший із роти вийшов в зону бойових дій, вже як еф пі ві-екіпаж працювати. І, на жаль, в цей перший На вихід загинув мій товариш Мєхан. Це були перші втрати, які понесла наша рота. Це було дуже все непросто.
Технології розвиваються з неймовірною швидкістю, розповідає Мамай. В приклад ставить другу бойову ротацію свого екіпажу.
Робота роти продовжувалась дуже інтенсивно, і коли ми повернулись, вже були набагато більше засобів, набагато більше технічного забезпечення, і я можу сказати, що от саме тоді ми почали дуже ефективно працювати.
сто дванадцята бригада активно розвиває напрямок безпілотних технологій, усвідомлюючи їхню перевагу на полі бою.
У нас командири цінують наше життя, бо вони розуміють, що ми дуже ефективно працюємо. Ну, якщо пілот робить за день тридцять вильотів, і з них двадцять п'ять ефективних, тобто коли двадцять п'ять цілей уражено, ви розумієте, це дуже високе ка пе де.
Командування бригади запрошує до своїх лав мотивованих людей, готових навчатися та опановувати сучасні дрони.
Якщо ви любите комп'ютерні ігри, якщо ви розбираєтесь трошки хоча б в комп'ютері, вам це буде легко розібратись в цьому. У нас зараз створюється підрозділ розвідки, до цього його не було. Не обов'язково бути ударником, можна буде літати на крилах.
Незважаючи на більш ніж три роки служби, Сергій не думає про демобілізацію. Він розуміє, що боротьба триває і його досвід та навички сьогодні вкрай необхідні.
Я розумію, що в мені є лють, яку я відчуваю до нашого ворога, бо то, що вони роблять, ну і взагалі, і то, що вони робили, і то, що вони робили сто років назад, я не можу стояти в, в стороні від цього. Саме ця лють дає їй сили.
Служити доведеться кожному, впевнений Мамай, тож краще бути гарно підготовленим і в компанії вмотивованих побратимів. Запрошує всіх до лав сто дванадцятої бригади. Подробиці в рекрутинговому центрі. Наталя Білогурова і вся команда Київ двадцять чотири.